Добрий день! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось сьогодні ми їздили в інше місце, містечко, скажімо так, е, за покупками. Там є три супермаркети. Це Нетто, триста шістдесят п'ять і ще якось один забула, як називається, не знаю. Так, що ми тут купили?
Нетто.
Нетто ми мало що купили, а в основному цьому триста шістдесят п'ять.
триста шістдесят п'ять.
Ось така рапсова олія. Я вже до неї звикла. Доволі непогана. вісімнадцять крон. Огірочки, як я вже вам казала, по вісім крон штука. Ось такі. Так, хліб чорний вагою
Кілограм.
кілограм. Скільки, Сережа, він коштував?
восемь.
вісім гривень. Це чорний вісім крон.
Крон.
Що це гривень? Так, салат айсберг дев'ять крон. Ось і написано магазин триста шістдесят п'ять. Значить, хлібець тостовий шістсот грам стоїв сім гривень. А це вже я цей тостовий хлібець п'ятсот грам купила в Нетто, він стоїв шість чи сім гривень, щось таке. Так, оце чай чорний стоїв чотири гривні, чотири крони, все гривні. Ось такий фарш чотириста п'ятдесят грам курятина, показано з якого е, з курки, з якої частини курки зроблений. І він коштує двадцять чотири крони. Це ще теж такий ж самий фарш. Це грудка курина шістсот грам. Коштує вона тридцять чотири крони. Взяли дві упаковочки. Так, нарізочка така триста шістдесят п'ять, магазин триста шістдесят п'ять. Салямі коштує п'ятнадцять двадцять п'ять. Дві упаковочки взяли. Так, взяли отакі кусам'яку е, сала. Тут можна його вирізати ось такі, можна зробити відбивні, а там те пожарить. Так, купили два сира. Дуже смачний цей сир.
чотириста грам. Ось. По чотириста грам. Він дуже смачний. Хотіла сьогодні купити Філадельфію, вона подорожчала. Ось таке маслице бутербродне. двісті грам, шість дев'яносто п'ять. Ну, всім считайте, крон стоїть оно. Так, купила чорнослів. І вже шкодую. Купила дві штуки. Одну вже розпечатала. Дуже смачний копчений такий чорнослів. Я вам його показати. Ось такий. Дуже смачний. М-м-м. Прелість. Може, тому що я люблю чорнослів, але дуже смачний. Так, далі кілограмову спагетті по десять гривень. Взяли ще рис, жасмін дванадцять крон. Так, я все кажу по десять, але ви будете знати, що це все по кронах, бо я все ніяк не можу привикнути. І це за всі ці покупки ми заплатили чотириста, скільки, Сережа?
чотирнадцять.
чотириста чотирнадцять крон.
А потом еще двадцать восемь.
І ще двадцять вісім це масло я купляла і хліб. Ну, чотириста сорок крон. чотириста сорок крон. Отакі покупки на нас двох на неділю. Всім дякую за перегляд. Всім дякую за перегляд і до зустрічі на каналі. Будьте здорові і бережіть себе, і всіх з минулим Миколаєм вітаю. І швидшої Україні перемоги, друзі. Будьте здорові!